Нація вмирає не від інфаркту. Спочатку її відбирає мову, говорить Ліна Костенко.
Мова – це не просто засіб спілкування, це те, що живе у наших душі, розумі, серцях.
Зараз війна триває не тільки за нашу землю. Ми можемо перемогти на передовій, але програти іншу війну.
Ми боремося за нашу ідентичність, мову, культуру. Адже наші вороги не приховують, що їхньою зброєю проти України є русифікація та знищення всього українського.
Мова – це захист країни навіть на передовій.
Ех, друзі, розкажу вам декілька слів про роль мови на війні. Нас, тактичних медиків, вчать розмовляти з пораненим виключно українською мовою. Чому? Уявіть собі ситуацію, коли поранений без свідомості, він приходить в свідомість лише в авто і чує російську мову. Що він може подумати? Він може подумати, що він в полоні. Тому мова на війні переважно та річ, яка відрізняє своїх від чужих.
Ми надто довго не надавали значенню мови як могутньому елементу власної оборони. Що буде з Україною, залежить від тебе.
Говори українською.
Це не тільки патріотично,
це модно.
Добре знати її, вміти користуватися нею – обов'язок для кожного українця, незалежно від віку.
Не бійся робити помилки. Тримай 10 лайфхаків, як перейти на українську мову.
Записуй та відправляй голосові меседжі українською.
Почни говорити українською з друзями та у колі рідних.
Дивись фільми українською.
Слухай українську музику.
Пиши українською електронні листи та смс-повідомлення. Класний спосіб потренуватися. Т9 тобі в поміч.
Купуй книги та пресу українською. Підтримай нашу культуру.
Налаштуй мову сайтів та техніки. Обери українську мову в банкоматах, платіжних терміналах та сайтах.
Говори українською з касирами та службами обслуговування. Вони також вчаться разом з нами.
Шукай українською необхідні матеріали та інформацію у Вікіпедії та Google.
Пам'ятай, мова – це зброя та щит нашого народу, це запорука нашого миру і майбутнього.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.